Запалити вогник у серці кожного. Віфлеємський вогонь миру дістався і Черкас. Передавали його за участі пластунів. Цій традиції вже кілька років, проте цьогоріч вона проводиться в особливий час боротьби України із російським злом. Після повномасштабного вторгнення сусіда-агресора вогонь став символом єдності та незламності української нації.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
За давньою традицією, Віфлеємський вогонь миру передали громаді міста Черкаси представники пластунської організації. Дійство відбувалося поблизу Черкаського національного університету. Подія зібрала навколо себе активістів, громадських діячів та студентство закладу.
Сьогодні ми зібралися з дуже важливою для кожного з нас подією, оскільки ми відкриваємо вертеп, ми починаємо святкувати різдвяні свята, і для кожного в цей період це дуже важливо підтримувати дух, настрій та бути поруч зі своєю сім'єю. Тому ми вважаємо, що це дуже класна можливість зібратися разом і насолоджуватися моментом тут і зараз.
Священний вогонь вже багато років поспіль на Черкащину привозять пластуни. Представники цієї молодіжної міжнародної організації передають Боже світло від однієї країни до іншої. Вогонь миру і єднання націй подолав довгий шлях, перш ніж потрапив до України.
Загалом Вифлеємський вогонь миру скаути поширюють з усього світу, запалюють його в місті народження Христа і потім поширюють вже по всьому світу. Ми отримали його від польських харцерів, вони його передали українським пластунам. І далі вже пластуни, передача була загалом в Києві, от, в
Та вона була в Свято-Михайлівському Золотоверхому е, соборі. Там е, його, власне, освятив е, своєю присутністю блаженніший митрополит Епіфаній. Е, була офіційна передача, і там ми його отримали і привезли в той же день у місто Черкаси.
На черкаській землі вогонь миру і добра зустрів священик. Він благословив подію і прочитав молитву. Освячений вогонь передали керівнику вишу. Студенти, науковці та представники громадського активу міста також запалили свої лампадки від часточки живого вогню. Потім його передадуть у дитячі будинки, лікарні та військовим.
Завжди у е, таких установах шукають істину в наукових установах. Так от істина полягає у е, сьогоднішньому дійстві, у вірі, е, яка зміцнюється на е, істинних основах. І е, принесення Віфлеємського вогню від місця, де народився Ісус Христос, воно ті- тільки е, посилює цю нашу віру у Господа Бога, у добро, у світло і, безумовно, у нашу перемогу.
Ця подія відкриває цикл різдвяних та новорічних свят. Вогонь зберігатиметься в храмі святих Кирила і Мефодія. Запалити свою лампадку від нього зможуть всі охочі двадцять п'ятого грудня. В цей день історично відновленого святкування Різдва відбудеться святкове богослужіння та вистава, яку підготували пластуни.
Той вогник, який привезли пластуни, він е, запалений і розповсюджується по світу, по всьому світу, нагадує, що е, ця подія відбулася, і цей вогник передається е, з рук в руки, від лампадки до лампадки, від Віфлеєму доїхав до Черкас сьогодні і нагадує нам про цю подію, нагадує про цю місцину і що воно продовжує, продовжує святкуватися, продовжує жити.
Сьогодні Україна стоїть на рубежі темряви і світла, закриваючи собою світ від ворожої навали. Тож часточка Божого вогню на нашій землі є символічною. Вона зігріває душі і дарує віру в те, що світло переможе темряву і наша країна знову житиме в мирі. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.